Доброго дня, шановні колеги! Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України у 2020-2021 навчальному році Всеукраїнський конкурс «Учитель року» проводитиметься у номінаціях «Керівник закладу освіти», «Математика», «Трудове навчання», «Українська мова» та «Література». Конкурс буде проводитися у три тури. Перший в листопаді, другий – грудень-лютий, третій тур у квітні 2021 року. Наступний документ – це лист міністерства про умови та порядок проведення всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Відповідно до нього, участь у конкурсі здійснюється на добровільних засадах. Часто, чуючи цю фразу, кожен з нас задає собі питання: а воно мені потрібно? Від себе скажу, що це не тягар, це не додаткове навантаження, а можливість продемонструвати свій професіоналізм, власні педагогічні ідеї, особисті напрацювання, творчість та креативність. Тож ласкаво запрошую усіх до участі у конкурсі у відповідних номінаціях. Запрошую директора школи, вчителя математики, вчителя трудового навчання та вчителя української мови та літератури. Для участі у конкурсі необхідно мати стаж не менше 3 років. З 14 вересня по 4 жовтня зареєструватися на офіційній сторінці конкурсу. Коли ви перейдете за відповідним посиланням, яке буде додатково розміщене в описі до даного відео, ви побачите офіційну сторінку конкурсу, розміщену на сайті Міністерства освіти, де можна зареєструватися у одній із номінацій. Обравши необхідну номінацію, вам запропонують затвердити форму, яка буде активна з 14 вересня. Вона матиме наступний вигляд, визначеним додатком 1. Вам необхідно буде вказати вашу електронну адресу, ознайомитися з умовами конкурсу, дати згоду, вказати прізвище, ім'я по батькові, обрати стать, вказати дату народження, номер мобільного телефону, посаду, спеціалізацію для вчителів трудового навчання, найменування закладу освіти, область, де знаходиться школа, район, де знаходиться заклад освіти, найменування ОТГ, найменування населеного пункту та тип населеного пункту обрати. Обрати заклад освіти, вказати власний педагогічний стаж, кваліфікаційну категорію, педагогічне звання, почесне звання, науковий ступінь за наявності. Після здійснення реєстрації необхідно буде подати організаційному комітетові першого туру інформаційну картку. При оформленні інформаційної картки, надану в додатку номер 2, необхідно буде вказати номінацію, прізвище, ім'я по батькові, посаду, місце роботи, назва навчального закладу, вказати власну освіту, найменування закладу вищої освіти та рік закінчення. Зверніть увагу на розділ «Самоосвіта». Вам необхідно буде перерахувати очні, дистанційні курси, конференції, семінари, конкурси, які свідчили про вашу самоосвіту за останні 3 роки. Також необхідно буде вказати педагогічний стаж, категорію, педагогічне звання, науковий ступінь. Для учасників, які вийдуть до третього туру, необхідно буде зняти відеорезюме та надати посилання на нього. Для вчителів математики, трудового навчання, української мови необхідно висловити свою педагогічну ідею. Обсяг вашого висловлення має сягати до 4 сторінок, шрифт Times New Roman, міжрядковий інтервал одинарний, розмір шрифту 14. В цій педагогічній ідеї ви повинні розказати про технології, методи, прийоми, форми роботи, які ви застосовуєте під час навчання учнів. Для директора закладу навчального необхідно в обсязі до 7 сторінок розкрити самоаналіз управлінської діяльності щодо створення освітнього середовища в закладі освіти. В даному додатку представлений зміст, які питання необхідно висвітити в даному самоаналізі.
Перший тур конкурсу буде проводитися у листопаді 2020 року в один етап у дистанційному режимі. Конкурсні випробування першого туру в номінації «Керівник закладу освіти» – це самоаналіз управлінської діяльності, тестування та управлінська задача. Для вчителів математики, трудового навчання української мови та літератури – дистанційний урок, майстер-клас та тестування. Детальний опис всіх випробувань є у додатку до листа міністерства. Структурні підрозділи з питань освіти відповідних органів місцевого самоврядування, які відповідають за проведення першого туру конкурсу, визначають дати проведення, утворюють організаційні комітети, утворюють журі в кожній номінації, визначають порядок проведення, дати, особливості проведення конкурсних випробувань тощо. Ознайомлюють учасників з ними не пізніше, ніж за тиждень. Тож, шановні колеги, запрошую вас до активної участі у конкурсі «Учитель року». Бажаю перемоги у першому турі, успішної участі у другому та третьому турах конкурсу. Дякую за увагу!